Повчальні казки для дівчаток. Коріна Машон, Сандріна Лямур, Зачарована принцеса. Жила собі принцеса, яка знай сварилася від ранку до вечора. Старий чарівник, що був у неї радником, весь час гадав собі, до якого б способу вдатися, щоб позбутися цієї злюки. Аж ось одного разу. Ох і нудно мені, нічого тут не відбувається. Он королівство мого двоюрідного брата Жульєна така епідемія зажерливості прокотилася, що половина підданців стали гладкі, мов свині. А в нас хоч би що сталося, верещала принцеса. Наляканий галасом, що відлунював в усіх усюдах, до покою тихенько увійшов слуга. До вас проситься на ніч старенька бабуся, пробурмотів він. Вона думає собі, що в мене тут притулок для стариганів? Жени її в три вирви, завищала принцеса. Чарівник насупив брови. Бабуся? Дивно, дивно. Прокинулася наступного ранку принцеса та й погукала покоївку. Аж гульк та вмить перекинулася білою козою. Принцеса аж сахнулася. Що це за лихо? Взувши капці, вона спустилася східцями. Дорогою трапився їй слуга. В моїй спальні якась коза, вижени її і швидше. Гульк, і хлопчина перетворився на великого чорного кроля. Розлютилася принцеса та й ну кричати на кожного, хто подибувався їй у палаці. Та ба, всі вони оберталися худобою, тож незабаром то вже був не замок, а хлів якийсь. Лишився тільки старий чарівник. Погляньте ж бо, що тут коїться з самого ранку? Зробіть щось. А чарівник у відповідь обернувся здоровенним кудлатим псом. Це вже було занадто. Більше не було на кого сваритися, і принцеса гірко заплакала. Проходив там сільський парубок. Гарний він був хлопчина, то вона й розповіла йому, що за лихо з нею сталося. Це болотяна відьма утнула вам таку халепу. Чула, напевне, як ви галасуєте, мов заведена. От і вирішила провчити. Мов заведена? Та що ти верзеш? Провчити мене, кажеш. А вона знає, хто я така? Та сам знаєш, з ким оце розмову ведеш? Насилу промовила вона це, як парубок перекинувся сірим віслюком. Принцеса аж остовпіла. Вперше в житті стало їй шкода, що вона така злюка.
От повів той віслюк її до болота. Дивиться принцеса, а відьма сидить на купині й ловить жаб. Гляньте, хто до нас прийшов, насмішкувато каже відьма тим жабам, що таки плигали довкола неї. І що ж ти хочеш, принцесо? Попросити у вас вибачення. Зла й недобра дівчинка, ось хто ти, принцесо, хрипко прокаркала відьма. Люди роблять тобі добро, а ти й не бачиш. Гадала я, що в тебе хоч краплина співчуття є в серці. Та вчора увечері упевнилася, що це не так. А тепер обирай, або попросиш вибачення, або ж будеш сама, як билина у полі. Я прошу вибачення, швиденько відказала принцеса. Та гляди ж бо, насупилась відьма, не дай Боже, підвищиш на когось голос. Усе знову повториться, та тепер уже назавжди. І враз віслюк став молодим гарним парубком, а замок знову наповнився людьми. Відтоді принцеса ніколи вже не сварилася і не верещала, мов навіжена. Та хоч як перепрошувала вона старого чарівника, він так і лишився псом. Гасав собі луками, качався в калюжах і спав біля комина. А як випадала нагода, то підбігав до принцеси і страшенно гавкав. Як ви гадаєте, навмисно він це робив чи ні? Вона ж бо тепер і словом не могла його насварити. Мірей Саве, Евеліна Дюверн. Не пора. Не пора, полюбляла репетувати одна принцеса. Кроку не давала вона ступити своєму чоловікові, так і пантрувала за кожним його рухом та вчинком. Бідолаха пальцем не міг поворухнути, щоб не почути, як верещить його дружина. Ото прокинеться, бувало, та й хоче повештатися палацом у хатніх капцях. Аж у коридорі здоганяє його принцесин вереск. Ще не пора! То принц хутенько вбирався і йшов до кабінету, де на нього чекала купа листів. Часом по обіді вкладеться подрімати у затінку старого дуба, а дружина як гаркне над самісіньким вухом. Та не пора! Він і підскочить, як опечений, і, похнюпившись, повертається до палацу та й замикається в кабінеті, де купа тих листів, здавалося, й не меншала ніколи. Якось не було принцеси вдома, тож принц вирішив трохи відпочити та пополювати на метеликів. То була його улюблена розвага. Чимало літало їх у дворі, і він знай гасав за ними із сачком, щоб хоч одного зловити. Ось жовтий пурхнув у повітрі, ось блакитний.
А не пора, крикнула раптом позаду розлючена принцеса, взявшись у боки, і кинулася до нього, щоб вихопити сачок. Принц відскочив убік, а вона послизнулася з розгону та й шубовснула в калюжу, де купалися качки. Перука її з'їхала на бік, а принцеса як закричить: «Витягни мене звідси! Ой-ой-ой-ой!» А принц їй спокійно й каже: «Ще не пора». Та й попрямував собі до замку, покинувши розлючену принцесу в калюжі з жабами. Коріна Машон Каті де Лянсе. Ножиська принцеси Агати. Коли принцеса Агата прийшла на світ, баба Повитуха відразу ж помітила, що в неї здоровецькі ноги. Проте король із королевою були такі щасливі, що вирішили поки що пропустити те повз увагу. Поки що, бо як принцеса виросла і почала вже задивлятися на хлопців, тим ножиськам треба було давати раду. А вони поробилися такі здоровецькі та неоковирні, що жоден принц не хотів виходити з нею на люди. От подумали батьки та й вирішили порадитися з Верунеллою Мандрагорою, найпершою відьмою в їхньому королівстві. Вважалося, що вона найбільш вдатна у такому непростому ремеслі, як чаклунство. Довго читала та відьма заклинання, довго гортала старі, мов світ, чаклунські книжки. Та ба, нічим не зарадила вона тому лихові. «Якщо вже й мені не поталонило щось тут удіяти, – сказала відьма, – значить, так воно й має бути. Бачу, ваша донька уславиться такими ділами, що на ці нещасні ноги й уваги ніхто не звертатиме». Була тоді мода на довгі й пишні сукні, та здоровезні принцесині ноги виглядали з-під будь-якого мережива чи облямівки. Ніхто не сідав навпроти неї за обіднім столом. Не могла вона ні на балу потанцювати, ні на коня сісти. А про те, щоб бігати чи на велосипеді їздити, і мови не було. Сумна та невесела зробилася принцеса. Аж ось дійшла до короля звістка, що в його володіннях з'явився такий собі Ракбуї Лятень, який хоче загарбати усі ліси довкола замку. «Що це за чоловік? І нащо йому наші ліси?» – поспитався король у Верунели. «Та я піду на нього війною, от побачите, як я його скараю». «Ні, краще послати когось на перемовини», – відказала відьма. «Зараз це дуже модно. Попросіть принцесу Агату піти та побалакати з ним. Це розважить її, та й про ноги свої вона перестане думати». Король і погодився. «Любонько», – звернувся він до принцеси, – «доручаю тобі відповідальне діло – знайти того клятого Ракбуї Лятеня і умовити його, щоб не зазіхав на наші ліси». «Я спробую, тату», – скромно відказала принцеса. «Але ж ці мої ножиська».
Та ноги твої ні до чого, Агато, лагідно, але наполегливо відказав король. Тут потрібна дипломатія, а не краса. Наступного дня пішла принцеса до лісу, щоб побачити, що ж то за диво там об'явилось. Тут і виявляється троль, вигукнула вона, уздрівши лятиня. Тролі наймерзенніше, що є у світі. Довкола вас тільки бруд і сморід. Ти диви, яке бридке дівча, зареготав троль, почухавши носа, і почав наспівувати. Трулля-ля, тебе заміж не візьмуть, дівчисько, трулля-ля, бо в тебе здорові лаписька. Засмутилася Агата й гірко заплакала. І тоді з лісу вийшов ельфійський принц зі своїм військом. Кинувся він на злого троля, та незабаром побачила Агата, що не подолати йому те чудовисько. Здоровезний й лютий був троль. Не звертав троль уваги на принцесу, тож вона тихенько підкралася, та як дасть йому копняка, він так і заорав носом у лісовий мох. Зв'язали його ельфи та й отпровадили до в'язниці. Підійшов принц до Агати і простягнув їй свого носовичка. Не плач, люба принцесо, каже він їй, та й зняв свою зелену шапочку. <coughs> Ось поглянь, в мене найдовші вуха в моєму королівстві, а я тим пишаюся. Виходь за мене заміж, і я замовлю своєму придворному шевцеві такі легенькі черевички, що ти ніг не чутимеш під собою, і завжди пишатимешся, що вони в тебе такі великі. Отак, на превелику втіху короля й королеви, принцеса взяла шлюб із принцом лісових ельфів. Довго й щасливо жили вони в парі, і було у них багато дітей. Одне мало довжелезні вуха, як у тата, друге – здоровезні ноги, як у матусі, а в третього був довгий ніс. Але про нього казку ви вже самі складете. Коріна Машон, Джесіка Сешре. Чарівне помело. Ох, якою ж недоброю дівчинкою була принцеса Олівія. Не слухалася королеву, прогулювала уроки і весь час чинила капості. Ніхто її не любив, то вона старалася утнути щось лихе або ж сушила собі мізки, якого ж іще фортеля викинути. Одної дощової днини, не знаючи, де себе подіти і намагаючись якось згаяти час, полізла вона на горище, хоч матінка королева й заборонила їй це робити. Почала там нишпорити та й угледіла замкнену скриню. І стало їй страшенно цікаво, що ж там усередині. Довго й наполегливо поралась вона коло замка. Аж скриня відчинилася, і Олівія побачила там старезну книгу, яка, мабуть, належала колись відьмі. Сховала вона тихенько її під полу, прокралася до своєї кімнати та й почала читати.
Тихо зробилося, тож королева, не чуючи ні звичного вереску, ні галасу, який полюбляла здіймати її доця, занепокоїлась і постукала в двері. Олівіє, ти тут? А вже ж, матусю, відказала принцеса. Королева заглянула до кімнати. Що ти тут робиш сама самісінька? Читаю, матусю, відказала хитра дівчинка. Уроки вчу. Ти ба? Здивовано пробурмотіла королева. Наступного дня поклала Олівія книжку до свого наплічника та й пішла до школи. Минаючи хліви та стайні, на королівському дворі виголосила заклинання, і вся худоба та птиця опинилася на волі. Корови, кролі, кури, гуси. Ох і галас був! А принцеса реготалася, мов дурненька, наглядаючи, як слуги намагаються позаганяти їх назад. Далі зустрівся їй пекар, що віз на ринок булочки та пиріжки. Виголосила вона заклинання, і усе те попадало додолу. Заплакав пекар, а принцеса знову зареготалася, мов навіжена. Врешті зачаклувала вона шкільне помело, злетіла у небо та й давай жбурляти в людей гнилими помідорами. Геть перестала вона боятися, вирішила, що ніхто її тут не дістане, та й вирішила подражнити місцевого дракона. Той бідолаха, що в житті своєму нікому ніякої кривди не вчинив, дрімав собі в затінку старезного дуба. Наставила принцеса на нього пальця, і небо розпанахала блискавиця. Влучила вона в дуба, дерево впало і причавило дракона. Ох, не до смаку було це драконові. Знявся він у повітря та й погнався за принцесою. Тій уже стало не до жартів, перелякалася та й ну ж бо кричати гвалт. Та у відповідь лунав тільки регіт і оплески покривджених нею людей. А дракон знай женеться. Ось хукнув він полум'ям, і принцесина мітла спалахнула, мов скіпка. Полетіла дівчинка додолу та й гепнула у візок із сіном. Почула про те королева, прибігла та й забрала у неї чаклунську книжку. А тоді каже: Ага, то ти прогулюєш уроки, ще й чаклунством бавишся. Отож слухай, завтра вранці викидаєш гній у хлівах і попораєш усю нашу худобу. Потім підеш до пекаря, допоможеш йому завести булочки з пиріжками на ринок і стоятимеш там, аж доки розкуплять усе. Далі прибереш у школі, а наостанок доти чухатимеш спину сердешному драконові, доки він не засне.
Наступного дня вирішила королева сховати книжку в надійному місці. Та перш ніж учинити це, погортала її і виголосила коротеньке заклинання. Гульк! І з'явилося перед нею нове помело. Та не для того воно призначалося, щоб долівку замітати чи літати попід хмарами. Крок у крок невідступно ходило воно за принцесою, і як вона не слухалася, дошкульно хльоскало її нижче спини.